Світлана Миколаївна пропонує сьогодні поговорити на дуже цікаву тему.
А на яку саме?
Зараз наші дітки послухають загадки і, відгадавши їх, одразу ж зрозуміють, про що буде мова.
Давайте подивимось.
Що у кого заболить, зразу кажуть: "Ай, болить!" Їм спішить на допомогу добрий лікар Айболить. Правильно, це лікар. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Хто це робить, дітки? Звичайно ж, це кухар. Модну зачіску він зробить і волосся підстриже. А цим хто займається? А вже ж перукар.
Отже, відгадки до наших загадок – це лікар, кухар, перукар.
А ще може бути вихователь, водій, пожежник. Дітки, а як же це все можна назвати одним словом?
Так, професії. Сьогодні говоритимемо саме про професії.
А що ж таке професія? Професія – це діло, яке для себе обрала людина, яке їй подобається.
Пропонуємо вам потрапити у світ професій і ознайомитись більш детально з деякими з них.
Ну що, ви готові? Запрошуємо пограти гру «Що кому потрібно для роботи». Хто це? Кухар. Що ж йому потрібно? Черпак та ніж. Далі пожежник. Обирайте. Пожежний кран та гідрант. Пілот. Звичайно ж, літак. Космонавт. Космонавту потрібна спеціальна їжа та ракета. Пекар. Пекару потрібна піч та качалка. А вчителю що необхідно? Зошити, підручник. Молодці, це завдання виконали. Пропоную пограти в наступну гру. Потрібно буде виокремити перший звук в усіх запропонованих словах. Я називатиму слова, а ви відповідайте, який перший звук. Вихователь, ветеринар, водій. Який перший звук ви почули?
Так, це звук В. Літера В. Наступні. Пожежник, продавець, перукар. Який тут перший звук? Так, це П, літера П. Кухар, кондитер, космонавт. Звук К, літера К. Швачка, шахтер. Так, звук Ш, літера Ш. Сподіваюсь, у вас все вийшло. А давайте ми з вами спробуємо підібрати слова дії, які підходять до певної професії. Ось, наприклад, лікар що робить? Навчає, лікує чи співає? Звичайно ж, лікує. Молодці. Що робить танцівниця? Шиє, рятує, танцює. Звичайно ж, танцює. Що робить праля? Готує, пере, танцює. Молодці, пере. Що ж робить прибиральниця? Прибирає, лікує, танцює. А вже ж прибирає. Чим займається будівельник? Продає, стриже, будує. Так, будує. Що робить продавець? Продає, співає, будує. Продає. Що ж робить фермер? Сіє, співає, готує. А вже ж сіє. Що робить рятувальник? Рятує, будує, виховує. Молодці, рятує. Чим займається музикант? Грає, рятує, готує. Грає. Наступна гра, яку ми пропонуємо, називається «Утвори слово професію». Наприклад, від слова «лікарня» яке слово професію ми можемо утворити? Звичайно ж, лікар. Танці. Подумайте. Танцівник. Наступне. Фінанси. Добре, фінансист.
Футбол, футболіст, ферма, фермер. А від слова космос яку професію можна утворити? Так, космонавт. А від слова музика? Музикант. Електрика, електрик. Чудово! Молодці! Гарно пограли!
Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може. Пішоходам допоможе, щоб дорогу перейти без лихих пригод в путі. Подумайте, а з якими професіями асоціюється світлофор? Правильно, це можуть бути і водії, і поліцейські, і регулювальники. Сьогодні ми будемо виготовляти світлофор за допомогою пластиліну. Для роботи підготуємо пластилін потрібних кольорів і також трубочку. З пластиліну чорного кольору ми робимо кульку коловими рухами. Потім рухами вперед-назад з кульки ми формуємо циліндр. Ось такий циліндр. І потім поступово приминаємо великим і вказівним пальцем до стану стовпчика. Ось такі формуємо ребра. Одне ребро. Світлофор у нас буде чотиристоронній, нам потрібно чотири сторони. Охайно вирівнюємо. Світлофор розміщуємо на стовпі, а це може бути люба паличка від чупа-чупсу, олівець, трубочка для соку. Так як світлофор у нас чотиристоронній, з пластиліну потрібного кольору ми формуємо по чотири кульки. Кожну кульку приминаємо як таблеточку і чіпляємо ліхтарики на чотири сторони світлофора. Малята, мій світлофор готовий. Спробуйте зліпити подібний. Чекаємо на роботу.